Доброго дня, виноградарі! Станом на 26 серпня перед вами гібридна форма Гусєва Сільвер. Вона вже практично готова для вибіркового зрізання на цей день. І знову ж таки, один із основних показників, який я відстежую в дані останні 2-3 роки, це схильність до розтріскування. Витримала дощі, останній ливень, який був приблизно неділю назад, ви бачите стан ягоди, форма витримала. Це говорить про те, що в неї вже є добрий показник. Колір, ви бачите, жовтий, гарний, ягода з легким хрустом, смак гармонійний, вигляд гарний і форма ягоди гарна. Ну, розміри, скажімо так, розмір ягоди не дуже великий, але можете сміливо розраховувати на розмір, на вагу 10-12 грам. І якщо ви для ринкових цілей вирощуєте ягоду, то привабливий вигляд для того, щоб прикрасити, урізноманітнити, скажімо так, ваш стіл. Її також, ті, хто не люблять мускати, вона теж досить приємна на смак, з таким легким хрустом. Тому вона для всіх смаків, вона гарна форма. Ну і в першу чергу, підкреслю, вона не тріскун. Це прищепа позаминулого року. Знову ж тут на цьому кущі зоопарк, там далі воно кишмиш Єсенія, тут прищепа Аватара. До речі, сигналив він на вусик ось і така невелика гронка, ну про це буде пізніше, коли він вже набере свої кондиції. Сільвер Гусєва станом на 26 серпня.